Відповідальність та зосередженість перед стрибком у воду, аби виконати свій черговий заплив. У такому стані перебувають юні плавці під час будь-якого старту. Не є виключенням й вихованці відділення плавання ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів. Вони взяли участь у першості спортшколи «День комплексиста», яка відбулася у басейні «Нептун». Однією із переможниць змагання стала Марта Каленюк, яка займається плаванням протягом 5 років.
Я хорошо виступила, результати получала. Все добре.
Яка специфіка цієї дистанції?
Доплисти, витримати дистанцію. Все.
Ну, розкажи, яке місце ти посіла?
Перше.
Перше. Як там перемога була важкою чи ні?
Ні. Не важкою.
З відривом, так, фінішувала?
Да, більшим відривом.
Ну і розкажи, який з чотирьох стилей комплексним плаванням твій найулюбленіший, який найважкіший?
А найулюбленіший спина, а найважкіший, мабуть, бат.
Як ти сили розподіляла, на який більше уваги було стиль?
На брас, скоріше за все.
Чому саме?
Ну, я їм не дуже плаваю і питалась виложитися на ньому.
Участь у змаганні з плавання «День комплексиста» взяли представники усіх вікових категорій. У програмі стартів також були кваліфікаційні змагання на виконання розряду на дистанції 50 метрів будь-яким стилем на вибір учасників. Наймолодші плавці та плавчині пливли дистанцію вільним стилем, а ось головним видом змагання було комплексне плавання, яке вміщує в себе 4 стилі – батерфляй, плавання на спині, брас, вільний стиль або, як його ще називають, кроль. У молодшій віковій категорії юні плавці пропливли дистанцію 100 метрів.
Як тобі запливи, комплексне плавання, наскільки це важкий вид плавання?
Не сильно важкий, добрый, мне нравится.
А який результат показала сьогодні?
Первый юношки.
Що тобі дає це? Як ти довго йшла до цього розряду?
Год где-то.
Рік займалася, так?
Да.
Ну і який найулюбленіший стиль твій?
Кроль на груди.
Представники старших вікових категорій пливли дистанцію 200 метрів комплексним плаванням. Головним суддею змагання була тренерка відділення плавання ДЮСШ № 1 Валерія Ткаченко. Також участь у організації змагання брали й інші тренери школи плавання – Катерина Крепець, Ганна Савельєва та Валерій Панесов. Представники старшої вікової категорії секції плавання ДЮСШ № 1 допомагали у суддівстві змагання. За результатами запливів юнаки та дівчата отримали свої результати.
Покращили результати і зайняли перше місце.
Ну, комплексне плавання, як налаштовувалося на нього?
Ну, налаштовувалось дуже складно. Ну, для мене це було складніше, ніж 50 метрів.
Марія, як ти виступила, як тобі комплексне плавання?
Я виступила добре, зайняла перше місце. Я була дуже серйозно настроєна і я знала, що в мене буде перше.
Що головне тут на комплексному плаванні? Які твої поради всім?
Швидко плисти фініш та старт.
Переможцям та призерам на церемонії нагородження вручили грамоти. В них виказані не тільки місце учасника або учасниці, а також результат, з яким вони фінішували.
Виступив дуже гарно, проплив по другому спортивному розряду. Комплекс, ну, це такий стиль, де треба плавати, уміти всіми стилями, щоб перемогу добувати.
Ну, із чотирьох видів, який тобі найбільше подобається і якому більше увагу приділяв?
Батерфляй і вільний стиль.
Батерфляй важкий?
Для мене не дуже.
Артем Дяченко планує здобувати перемоги саме у комплексному плаванні. Здобуття золотих медалей на чемпіонатах України ще попереду. Він згадує, де досягав успіхів у комплексному плаванні і чому поки що в нього немає перемог у цій дисципліні на всеукраїнському рівні.
Я там їздив по таким чемпіонатам, де, ну, тільки там старші, а младші поза конкурсом плавають. Тому комплексним плаванням у мене перемог не було, тому що були старші діти.
Ну, сьогодні заплив показав, що ти можеш здобувати медалі у комплексному плаванні, так надалі?
Так.
Усього змагання «День комплексиста» зібрало понад 70 хлопців та дівчат. Усі вони продовжують тренування. А ось провідні плавчині та плавці ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів готуються до виступів на абсолютному чемпіонаті України. Наприкінці цього тижня він стартуватиме у Броварах.